Вітаю на моєму каналі Політеска. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я повернулася до вишивання. Я повернулася з відпустки і так захотілося вишивати. І ось у мене є три квадратика, які можна чи треба зашити. Вибираю кольорову гамму. Хочу вишивати оцей коричневий квадратик. Беру зелений колір, маючи на увазі, що ще зелений у мене справа, зелений зліва, а це третій відтінок. І от припасовую, чи піде воно, чи не піде. І от я навіть собі не уявляю, як воно має вийти, чи пелюстки оці мають бути зелені, чи тло має бути зелене. Даже не розумію. І оце я везу котів у Варшаву. Я думала, що я трошечки буду без котів вишивати, але Баська нарушила мої плани. І тепер замість Сереги з катуточкою у мене є Баська.
Да, моя золотко, да, моя золотко, ти моє сонце.
А це наша подорож з катуточками і Серегою до Варшави. Катуточка другий раз уже в такій поїздці, Серега перший раз. Катуточка вже вміє даже в горшок сходити на ходу. Мені знадобилося його туди, звісно, спихнути, бо він боявся туди йти. Оце мені Серега таке наробив. І все-таки я почала вишивати інший квадратик, не коричневий, а той, що був поруч. Не знаю чому, але мені чомусь так захотілося. Я взяла той перший зелений, який я вибрала. А це після Варшави я продовжила свою відпустку і полетіла з сестрою та племінницею до Іспанії. А в Іспанії пляжний сезон. І ви знаєте, зовсім інша реальність. Інша реальність, реальність людей, які не думають, що десь комусь погано. Що в Ізраїлі, в Сирії і в Україні йде війна. У них розпочався пляжний сезон.
І якщо в деяких містах північніше ще не купалися, то вже чим південніше їхали, тим більше купання побачили. А ось мені зелений колір не сподобався повністю зашитий, він якось губився. І я почала випорювати. Так виходить, що в мене майже кожен квадратик е, випорюється. Але я вирішила залишити полосочки, полосочкою, откантовочкою однією зеленого кольору. Не знаю, чомусь мені сподобалося. Мабуть, навіяло е, зелено-блакитні води Середземного, Середземного моря. О як! По суті справи, воно так десь і вийшло на підсвідомості. Баська намагається погратися з моїми нитками, але куди їй до Серьоги? Та й лапою ще й бурячки отам посію. А Басінька, вона дівчинка скромненька. А це в одному з міст здивувало мене мужчина, чоловік, який, ну, просив гроші. Але у нього стояв стаканчик паперовий перед собою, ніби як просить гроші, але ніби і книжку читає. Так що бідність є вскрізь, а шум прибоя, він, до речі, дуже заворожує. Я навіть не знаю, як жити біля моря зимою. Літом гарно, тепло, комфортно, а взимку, мабуть, все-таки волого, холодно, промозгло. Навіть не уявляю. Але пляжний сезон. У людей пляжний сезон. Пальми, сонце, море. Побачила отаке містечко. Це Алтея. Така гірська, гірсь, гірське містечко. І йдемо ми за американцем, який купив собі тут хатинку і здає. Цікавий американець. А я вишиваю. Закінчила відкантовочку зелену.
Залишок зеленої ниточки я прив'язала до основної нитки, тому що, ну як подумати, можливо, колись мені не хватить саме цього кусочка. І починаю вибирати колір, в якому буде серединка. Цей заяскравий, цей гарний, цей заблідий. Все-таки зупинилася на блакитному. Як я вам сказала, що блакитно-зелене море – лейтмотив цієї вишивки. Сестра навіть ноги помила в Середземному морі, і я так і не, не рішилася. Я не знаю чому, але мені здавалося, що воно холодне-холодне. Хоча, як я вам казала, південніше вже люди відкрили пляжний сезон і купальний сезон. Але я не рішилася. Це так, як в Маріуполі колись приїхала, помила руки, ноги і поїхала назад, була у відрядженні. Побачили ми дековані дерева, яскраві будинки, захід сонця на Марині, чудні кактуси в дві, два людських рости. А це я, втомлена, ну і, мабуть, щаслива. А блакитний колір вписується в концепт цього квадратика. Ви знаєте, їхала, і так мені хотілося вишивати, так мені хотілося е, щось робити руками. Е, мабуть, я не вмію відпочивати, я не вмію, е, не знаю, даже, мабуть, не вмію я радуватися життю. І не знаю, чи вже не пізно починати вчитися, але, мабуть, ніколи не пізно. І зустріла мене дома Басінька.
Ну, що, Басюнечка? Ти мене встрічала. Да, Бася? Да.
А я вишиваю свій квадратик. Оце Басінька собі вибрала поличку.
Чого ти Ну, твоя полочка там, да? Ти котів шукаєш. Да? Басенька. Бася. Да.
Ти саменька. Ти котів жалієш. Так да чи ні?
І ходила вона за мною весь день, і спить вона зі мною, хоча вона баби Галі кицька. Але все не могла надивитись на мене. І поки коти обживаються у Варшаві, наша Баська насолоджується самотністю. Самотністю зі мною. Вона тепер господиня в хаті, котуточки в квартирі господарі, Серега в своєму репертуарі. Любіть мене, любіть, бо я такий класний. Любіть мене. І Баська дуже-дуже рада. Мабуть, більше рада, що котів немає і що вона одна. А я зашила оцей квадратик. Я маю вам що показати.